Криптокит з команди Трампа передбачив дамп біткоїна, і біткоін вже торгується майже 100 тисяч доларів. То дивись відео до кінця, щоб ти знав, куди далі піде біткоін. А ми з вами поїхали. Ми переходимо з вами на графік біткоін 4 годинний таймфрейм. Як ми бачимо, ми були в певному ціновому каналі, в який ми пробили, зібрали ліквідність і пішли вище. Також це було все заплановано, бо в районі 105 тисяч доларів було зібрано багато ліквідності. І ось як ця інформація виглядала в моєму телеграм-каналі. Як ми бачимо, ми дуже ідеально пробили саме цей рівень, це 105 тисяч майже. І ось як ми торгуємося. Тоді ви спитаєте, куди піде біткоін далі, розказую. По-перше, нам слід розуміти, що в цій зоні дуже багато зібрано ліквідності, тому ми скоро до неї маємо дійти. І як ви бачите, зараз ми ніби відбилися від цієї зони, але це фейк ріст, і ми скоро маємо точно піти нижче. Також, перейшовши на кита, про який я писав в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, ми бачимо, що кит майже все шортить, окрім Солани. І тим самим це показує нам те, що в кита також наратив негативний, і ринок буде падати, і тим самим буде дамп ринку. А якщо тебе цікавить тематика крипти, як ти бачиш, вся ця інформація безкоштовно, наголошую, в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, і підписуйся на YouTube.